Вітаю, шановні колеги, в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації. Розпочинаємо брифінг начальниці відділу надання медичної допомоги населенню Департаменту охорони здоров'я ХОВА Ковальової Світлани Володимирівни та головної державної санітарної лікарки Харківської області Любові Махоти. Тема – епідемічна ситуація на Харківщині восени дві тисячі двадцять п'ятого року. Пані Любове, вам слово.
Всім добрий день. Сьогодні ми говоримо про епідситуацію на Харківщині. І хочу зазначити, що грип та гострі респіраторні вірусні інфекції залишаються актуальною медико-санітарною проблемою через те, що е, ці захворювання мають такі характеристики епідпроцесу, як масовість, циклічність і багаторічна сезонність і багаторічна циклічність. За даними рутинного епіднагляду, щороку в Харківській області хворіє на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції близько десяти відсотків населення. Питома вага грипу і ГРВІ, якщо взяти в загальній структурі всієї інфекційної захворюваності, складає вісімдесят відсотків. Тобто великий е, такий шмат займає якраз захворюваність на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Через серпневе зростання захворюваності на ковід дев'ятнадцять, яке почалося у нас на тридцятому тижні, і Центр контролю профілактики хвороб, не очікуючи настання нового епідсезону, запровадив щотижневий активний моніторинг захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Це дало змогу оперативно здійснювати оцінку епідситуації. З початку ж нового епідсезону, який почався у нас двадцять дев'ятого вересня, і станом з початку і станом на сьогодні ми маємо дванадцять тисяч сімсот, на сьогоднішній день дванадцять тисяч сімсот перехворілих на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції, тобто з групи ГРВІ. Діти в цій когорті становлять сорок два з половиною відсотки. Якщо ж порівнювати з аналогічним періодом минулого року, то захворюваність збільшилась майже на тридцять п'ять відсотків. Відмічається тенденція до зростання захворюваності серед дитячого населення. Ймовірно, це обумовлено зростанням числа офлайн відвідувачів. Діти почали більше відвідувати школи, дитячі дошкільні навчальні заклади. Якщо взяти в структурі гострих респіраторних вірусних інфекцій, то ковід дев'ятнадцять становить десять відсотків. Це тисяча триста, якщо брати абсолютні цифри, і Порівнюємо з аналогічним періодом минулого року, це було десь сімсот сорок два, що майже в два рази більше. Переважна більшість хворих на ковід дев'ятнадцять – це доросле населення, воно складає вісімдесят сім відсотків, і, зокрема, це вікова група тридцять-шістдесят чотири роки. Ця група становить шістдесят два відсотки. Випадки захворювань на ковід дев'ятнадцять зареєстровані у ста сімдесяти дітей, це тринадцять відсотків. І найбільш уражена, якщо взяти, вікова група від нуля до чотирьох років, більше половини дітей. п'ятсот шістдесят були госпіталізовані, це становить чотири з половиною відсотки. І знову ж таки найбільше госпіталізованих у віці тридцять-шістдесят чотири роки. Якщо взяти е, результати щотижневого аналізу, ми маємо сорок третій тиждень останній, це з двадцятого по двадцять шосте жовтня, він і є четвертим тижнем е, нового епідсезону, е, то на цьому останньому тижні захворіло близько трьох тисяч людей, із них сорок п'ять з половиною відсотків – це діти віком до сімнадцяти років. Е, у порівнянні з попереднім тижнем, третім тижнем нового епідсезону, ми маємо зниження захворюваності на десять відсотків. Питома вага ковід дев'ятнадцять на минулому тижні складає сім відсотків, це двісті тринадцять лабораторно підтверджених випадків. Якщо взяти показник захворюваності, він становить сто п'ятнадцять на сто тисяч населення, що на сімдесят два відсотки менше, нижче епідпорогу для Харківської області, тому інтенсивність епідпроцесу на Харківщині відповідає низькому рівню. Госпіталізовано за останній тиждень сто тридцять три людини, це чотири з половиною відсотки, з них п'ятдесят чотири дітки, це сорок і шість десятих відсотка. Якщо говорити про летальні випадки, то на сорок третьому тижні не реєструвалися, але ж від початку епідсезону ми маємо шість летальних випадків у хворих саме з ковід дев'ятнадцять. Вікова група – це шістдесят п'ять плюс, чотири жінки, два чоловіки. І що основне хотілося б відмітити, померлі не були щеплені ні від грипу, ні від ковід дев'ятнадцять. Плюс до цього вони мали супутні захворювання, що значно ускладнює перебіг хвороби. За даними вірусологічного моніторингу Центру контролю профілактики хвороб, методом полімеразно-ланцюгової реакції з початку епідсезону виявлено позитивні результати серед досліджених зразочків. Якщо взяти всі досліджені позитивні результати за сто відсотків, то вісімдесят дев'ять виявлено саме вірус сарс ков два, п'ять відсотків це парагрип, три відсотки риновірус і по нуль цілих п'ять відсотка виявляли ми аденовірус, ер ес-вірус, бокавірус і коронавірус аш ел шістдесят три, це вірус як не, не той, що викликає ковід дев'ятнадцять, це інший з видів коронавірусу. І також на минулому сорок третьому тижні ми вперше в цьому сезоні виявили вірус грипу А аш один ен один. Треба зазначити, що серед хворих на грипоподібні захворювання домінуючим етіологічним чинником є парагрип, а серед хворих, е, з тяжкими гострими респіраторними інфекціями є саме сарс ков два, що і підтверджується лабораторно, майже дев'яносто відсотків ми виявляємо з-, зараз циркуляція на Харківщині сарс ков два. Тобто зазначене підтверджує наявність циркуляції на території області. Уже ми маємо і вірус грипу, і інші збудники респіраторних інфекцій, і переважно це сарс ков два і парагрип. Щодо профілактики. Найбільш ефективним і ек-, економічно обґрунтованим заходом боротьби з грипом і ковід дев'ятнадцять залишається вакцинація. Е, В умовах можливого розвитку подвійної епідемії, називається твіндемія, коли одночасно поєднується поширеність і коронавірусу, і, е, грипу, то, е, хочу сказати, що можливо, доцільно і цілком безпечно проводити одночасну вакцинацію від грипу і ковід дев'ятнадцять. Що стосується вакцинації від грипу, то вона належить до рекомендованих, не обов'язкових. Е, Вакцини інактивовані, чотиривалентні, містять чотири частинки, е, чо-, чо-, чотири актуальні віруси грипу на, е, цей епідсезон, е, два, е, типу А і два типу Б. Е, вони не містять живого вірусу і формують стійкий захист від ризику інфікування. Наразі в Україну, е, надійшло, е, уже вакцини і Франція, е, виробництва Франції, е, Ваксігрип і Джесіфлю виробництва Південної Кореї. І всі ці партії пройшли державний контроль якості. Крім того, е, в Україну поступило двадцять тисяч доз вакцини проти грипу для медичних працівників, яка забезпечується державою і, е, яка є безоплатною. На Харківську область розподілено тисячу двісті доз. Е, на днях очікуємо, що вона прибуде до Харкова. Що стосується вакцинації проти ковід дев'ятнадцять, то за оновленими рекомендаціями для більшості людей достатньо однієї дози вакцини. А для осіб з підвищеним ризиком е, тяжкого перебігу захворювання рекомендовано через шість-дванадцять місяців провести ревакцинацію. До цих груп ризику відносяться люди з ослабленим імунітетом, з тяжкими хронічними хворобами, вагітні, люди шістдесят плюс, також ті, що мають підвищений ризик інфікування, це медичні працівники, педагоги, військові. І вакцинація проти ковід дев'ятнадцять залишається безоплатною і забезпечується державою. Для отримання щеплення достатньо звернутися до свого сімейного лікаря. На сьогодні наша область повністю забезпечена вакцинами для дорослих від ковід дев'ятнадцять. Також є вакцини для дітей п'яти-одинадцяти років і шість місяців чотири роки. Всі ці вакцини комірнаті, омікрон-специфічні, тобто вони розроблені для захисту як від початкового штаму сарс ков два, так і від варіантів омікрону і його субваріантів. Ну, до речі, ми вже говорили про це, що на Харківщині підтверджена циклічність субваріанту омікрону, це е, стратус. Німбуса так ми і не підтвердили. Ну і, звісно ж, не втрачають свої актуальності неспецифічні заходи профілактики. Це дотримання особистої гігієни, респіраторної гігієни при кашлі і чханні, гігієни рук, соціальна дистанція, ізолювання людей, які мають ознаки інфекційних захворювань, мінімізація тісного контакту з ними. І також суттєве значення має дотримання санітарно-гігієнічних заходів, необхідних параметрів мікроклімату в приміщеннях, які передбачені санітарними нормами і правилами для дитячих закладів, для житлових приміщень, транспорту, закладів охорони здоров'я. Дякую.
Дякую, пані Світлано, вам слово.
Добрий день. Любов Степанівна дуже детально розказала про епідемічну ситуацію в області, і мені залишилось тільки трішки розказати про те, що на сьогоднішній день в області єдиним закладом, спеціалізованим закладом, де надається допомога інфекційним хворим, є обласна дитяча клінічна інфекційна лікарня і відділення в районах області. І на сьогоднішній день, починаючи з вересня місяця по на сьогодні на ранок, в інфекційну лікарню було госпіталізовано триста тридцять один пацієнт з гострою респіраторною захворюваністю і сімсот дев'ятнадцять пацієнтів саме з ковідом. І, як говорила вже і Любов Степанівна, Якщо в, при захворюванні на гостру респіраторну вірусну інфекцію шістдесят вісім відсотків становлять це діти, то при захворюванні на ковід шістдесят сім відсотків це дорослі. І в, при гострій респіраторній вірусній інфекції більше госпіталізовано дітей віком від одного до чотирьох років. Це сорок три відсотки становлять такі діти. При ковід, навпаки, перевалюють пацієнти дорослі, які були госпіталізовані. І в першому і в другому випадку переважають жителі міста Харкова. Їх більше госпіталізується, ніж пацієнтів із районів області. Ну, на сьогоднішній день противірусним, єдиним противірусним засобом, яким можна лікувати ковід, в інструкції в якого написано про те, що він може прийматися при захворюванні на ковід, є Амізон Макс. На минулому тижні Міністерство охорони здоров'я заявило про те, що в Україну поступив лікарський засіб Паксловід, який він допущений до надання медичної допомоги населенню в, саме від ковіду в амбулаторних умовах. І, як уже було сказано, якщо людина має якісь симптоми, то перш за все необхідно звернутися до лікаря. І вже за, з допомогою лікаря вирішити все-таки питання про подальше своє лікування і перебування чи вдома, чи госпіталізація. Якщо пацієнти вже більш старшого віку мають дуже багато інших хронічних захворювань, і якщо стан захворювання погіршується, то, безумовно, необхідно дбати про себе і, перш за все, нужно звернутися до лікаря і, можливо, провести госпіталізацію до закладу охорони здоров'я. Безумовно, повторюсь про те, що на сьогоднішній день вакцинація в, з дотриманням елементарних вимог респіраторної гігієни, гігієни залишається найбільш ефективним методом профілактики і вірусних інфекцій і профілактики ускладнень, які можуть бути після захворювання. Ну, і ще до того, що всі заходи профілактики неспецифічні були названі Любов Степанівною, але ж все-таки це звертатися необхідно, перш за все, звертатись до лікаря, провітрювати приміщення, харчування дієтичне повинно бути, Повноцінне, часто мити руки, залишатися вдома. І якщо ви вийшли, то вже одним із таких засобів це десь дотримання дистанції півтора метра від інших людей. І, безумовно, це необхідно, перш за все, дбати про себе, провести щеплення як собі, так і своїй дитині від інфекційних захворювань, які є на сьогоднішній день в календарі щеплень, або вони як є рекомендованими. Тому все ж таки необхідно, перш за все, дбати про себе. Дякую.
Дякуємо. На цьому ми завершуємо наш брифінг, а я нагадаю, що в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації були начальниця відділу надання медичної допомоги населенню Департаменту охорони здоров'я ХОВА Ковальова Світлана та голова, головна державна санітарна лікарка Харківської області Любов Махота. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!